Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний п'ять хвилин від... І дивіться, сьогодні наша п'ятихвилинка з тієї когорти, з типа, а пам'ятаєте, ми про це розмовляли, ілі пам'ятаєте, ми про це казали. Так ось про міграцію, втечу, дезертирство, я не знаю, росіян в інші держави. О, ми з вами говорили, що можливо це буде і це повинно бути, і колись це повинно е, трапитися, що росіяни почнуть качати свої права і почнуть звати Путіна і так далі. Але це буде колись, зараз вони напугані, зараз їх треба втікати, але, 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 ось це ще раз доказує, що Росія, Росія є Росія, це імперська держава, і кожен, кожен навіть двірник і кожен там водій – це імперіаліст. Так ось е- Казахстан. А я ж Мустабаєва, це кандидат політичних наук. Що вона розповідає? Е- Неконтролюємий пропуск росіян в Казахстан вже спричинив, ну, декілька, декілька проблем для казахів. Перше, це житло. Це неймовірно уже зараз дефіцит житла. Друге, це мова. Вони вже вимагають обслуговувати їх на мові Російської Федерації. І ті росіяни, що живуть там в Казахстані, їм допомагають в цьому і підказують, як боротися, як треба вести себе нагло, щоб вас обслуговували на мові росіян. Вони приїхали, вони втекли і вони вже качають права по мові. Е, хоча тут не качати, тут треба просто просити, да? Просто далі, просто просити, я не розумію, і так далі, і так далі. Як в Європі ти живеш. Далі, наступне. Вони вже претендують на роботу, на гарні місця, кажучи, що вони спеціалісти, що вони мають там освіту і так далі. Вони ста-, вони вже ставлять себе вище навіть по спеціальностям казахів. Ось Казахстан. Далі, Гія е, Хугашвілі, це політолог Грузії. Що він розповідає? Те ж саме в Тбілісі вже кожна два, дру, ну, третя, друга машина вже російська. Ви розумієте, що таке зараз Тбілісі перетвориться навпіл? Половина грузин, половина росіян. Те ж саме мова, те ж саме нестача взагалі місць в готелях, вже нема квартир, вже неможливо зняти житло, все там росіяни. І далі знову робочі місця. Вони знову йдуть і кажуть, що вони можуть краще, ніж грузини. Ось вам і все. Ось все, що, все, що, все, що треба було доказати. Це третій, четвертий, п'ятий день. А що буде на, на п'ятий місяць?
Путін буде введи війська, Путін введи війська, нас тут обіжають. Так от, дивіться, а можливо, треба було б зробити ось так ось С Ш А, да, ось мовою оригіналу. С Ш А готовы принимать граждан Российской Федерации, которые уклоняются от частичной мобилизации. Об этом заявила пресс-секретарь Белого дома Карин Жан-Пьер. Правда, при этом четко обозначила, что все заявки на предоставление политического, политического убежища, они сразу это оформляют как политическое убежище, не просто пробежали и попожили, для таких людей будет рассматриваться в индивидуальном порядке. Четко, ясно, понятно, классно. Я вам, друзі, дякую. Підписуйтесь на мою сторінку, обов'язково нажимайте дзвіночок, обов'язково, обов'язково це буде приходити до вас повідомлення про наші зустрічі. Е, також дякую вас, якщо подобається, що ви лайкаєте. Не подобається, дизлайкайте. Е, ну, це, це потрібно, це потрібно каналу, це потрібно нам, це для рейтингу і так далі, і так далі, і так далі. Е, дякую вам за, за розповсюдження, дякую вам за донати, що ви переда-, пересилаєте. Щиро дякую. Поїхали далі. Ось дивіться. Е, в нашій зараз боротьбі е, з Російською Федерацією є одне маленьке, одне маленьке, маленьке. Наша боротьба не закінчиться з нашою перемогою. Те, що ми переможемо, так, це по часу, коли буде, це ще питання, це зави-, це залежить від нас, від наших воїнів, від нашої армії і від наших партнерів, які постачають нам зброю. Але, друзі, ми навіть переможемо їх зараз, ми вигонимо їх на, за нашу територію, ми повернемо собі наші міста і землі, це не закінчиться. Це не закінчиться цим. Для нас закінчиться остаточно і буде наша перемога тоді, коли Росії просто не стане як суб'єкта. Імперії цієї не буде, вона, вона розпадеться. Це штучне створіння, яка, яке зараз е, остання імперія, практично остання імперія, якщо не вважати Великобританію, але там да, вже давно Австралія сама, Канада сама, це тільки назва. А тут імперія, тут підкоряють дагестанців, чеченців, евенків, якутів, бурятів, калмиків. Е- всіх підкоряють. Підкоряє кучка людей. І ось поки оце все не розбіжиться, осетинів, абхазів і так далі. Це ж все штучне. Вони кажуть, Україна штучна. Ні. Російська Федерація – це штучна держава. І ось поки вона буде існувати, у нас буде боротьба. Буде закінчуватися одна, починатися інша. Буде закінчуватися одна, починатися інша. Поки ось ці всі гібриди, нема ж такої нації росіянин. Це гібриди. Це всі люди гібриди. Вони Вони не славяни, вони не кавказці, вони не африканці, вони ніхто. Це гібридні люди, які е, вивелися е, шляхом, шляхом штучного об'єднання всіх інших. Тому, друзі, готуємося, готуємося на довгу боротьбу. І до вечора, ввечері буде зустріч, друзі. Дякую вам за вашу підтримку ще раз. Україна переможе!